двадцять першого лютого всі країни світу святкують День рідної мови. Це свято започаткували в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а святкують з двохтисячного року. На сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО в Парижі постановили, що це свято має існувати для підтримки багатомовності, а також мовного і культурного різноманіття. Воно має стати ще одним нагадуванням про необхідність збереження мов, народностей та їх культурної спадщини. Експерти стверджують, що зараз близько половині із шести тисяч розмовних мов світу загрожує зникнення. Тож у ЮНЕСКО впевнені, що створення свята – це важливий крок до визнання необхідності захистити різноманіття культур і зберегти повагу до мови як показника культури. Мова – це історія народу, його світогляд, інтелектуальний та духовний результат розвитку. Без мови, самобутньої культури немає народу. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, пише Ліна Костенко. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Українська мова багата на цікавинки. Вона відрізняється від решти східнослов'янських мов своєю милозвучністю та унікальними словами та правилами. Знати, берегти і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини. Народ, який не усвідомлює значення рідної мови, її ролі в розвитку особистості, не плекає її, не може розраховувати на гідне місце в суцвітті народів.